Володимир Павлович, коли розсердиться, каже: "А я казав, а я казав". А що ви казали, Володимир Павлович, про Шаповаленка? Що ви казали? Що він був учителем, да?
Да. І батька мого вчив.
Учив вашого батька Павла Дмитровича, так?
Да.
Він учив вдома, да? Не в школі ж?
Дома, дома. Тут зало було, ми під німецьку власть. У 43-му, як вигнали, так у перший клас сюди ходили. Школа була.
Ясно. А гроші брав він за те, що вчив, чи ні?
Не знаю.
Не знаєте цього, да? Ага, ясненько. Ну, добре.
Груші. Ото груші.
Ага, Ну, це груша не дичка.
Оце не глид?
Вона може дичка, але вона велика. Я 2 роки назад сама.
А отута груші були.
Тут зліва, да, прямо на краю посадки, правильно?
Да, да.
А якесь дерево там було чи щось таке рядом?
Та нічого не було.
Нічого не було, зразу пусто було, да? Це вже потім заросло.
Пусто, Це, тут сад був.
Ага.
Оце яблуні були, тут і тут.
Ну, сад був вже пізніше, да? Чи як?
Німецьку власть загорожено було.
Ага.
Цього все.
Там липова алея ще була.
Сад тут був, це його він садив.
Тут був похований Костянтин Костянтинович Шаповаленко. В 1896 році він потонув у болоті, а рядом похована його дружина.
От їм і квіти ми кладемо.
От ми.